20 березня правоохоронці Житомира викрили 3 гральних заклади, які функціонували у центральних районах нашого міста.
Гравці могли потрапити до залів, лише маючи відповідні контакти та заздалегідь домовившись про відвідування.
Слідчі разом зі спецпризначенцями провели обшуки у гральних залах та за місцями проживання фігурантів.
У результаті поліцейські вилучили близько 70 тисяч гривень, 13 мобільних телефонів, 12 системних блоків та моніторів до них, 8 ноутбуків, флеш-карти, чорнові записи та техніку.
Усе вилучене направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС для проведення відповідних експертиз.
У межах кримінального провадження, розпочатого за статтею 203 з позначкою 2 «Незаконна діяльність організації або проведення азартних ігор лотерей» Кримінального кодексу України, проводяться інші слідчі та розшукові дії.
Згідно з цією статтею, причетним загрожує штраф від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком на один рік.